Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну із важливих тем, а саме вибачення. Вибачення як бажання влади, вибачення як спосіб зберегти стосунки, чому ми не зобов'язані вибачати, ці та інші теми пропоную обговорити зі мною у цьому відео. Тож, давайте починати. Отже, вибачення – це усвідомлення порушення кордонів іншої людини, заподіяння її шкоди чи болю. Коли ми просимо вибачення, ми просимо їх тоді, коли аналізуємо і розуміємо реакцію іншої людини, чи свого партнера, чи батьків, чи друзів, будь-кого. Часто буває так, що той, хто вибачається, очікує від іншого моментального полегшення. У цьому випадку вибачення як таблетки для зміни настрою. І якщо за вибаченням не йде позитивна реакція, то партнер незадоволений і починається новий виток, тобі вічно все не так. Починаються нові конфлікти, і люди накопичують напругу, про що ми поговоримо далі. Якщо партнер швидко усвідомив, що перейшов кордон і сказав «вибач», то це не означає, що біль забутий. Іншій людині може знадобитися час, щоб прожити свої почуття, зрозуміти, що відбулося, і справитися з цим, коли вона буде готова справді вибачити. І ніхто не зобов'язаний пробачати одразу, як тільки його про це попросять. Чому так відбувається, що винуваті очікують зміни стану партнера одразу ж? Вони не здатні витримувати ні емоції іншої людини, ні свої, оскільки недостатньо або розвинений емоційний інтелект, чи емпатія, чи і те, і те. Витримувати почуття іншої людини означає дати можливість іншому чи собі прожити власні емоції та вийти з переживання. Дівчаток зазвичай регулюють соромом, хлопчиків провиною. У нашому суспільстві отак. А відчуття провини є багатогранним, яке складається із сорому також, тому складність просити пробачення не є гендерною. Ще одна складність вибачень, які створюють напругу, це вибачення без змін поведінки. Найчастіше це несвідома чи, увага, свідома маніпуляція. Вона працює для того, щоб одна людина отримала владу над іншою. Чим більше людині прощається, то більше їй дозволено. Чим більше їй дозволено, тим більше вона знецінює іншого. Якщо в результаті можна дуже багато, коли все пробачається, людина перестає поважати того, хто прогнув, умовно, під себе.
Коли ми намагаємося зберегти стосунки з людиною, якій постійно щось пробачаємо і вона не змінюється, ми накопичуємо внутрішню напругу, яка зростає від того, що наші кордони порушуються, від чого починаємо руйнувати себе в першу чергу і, відповідно, стосунки. Не обов'язково терпіти негідну, на нашу думку, поведінку. Замість цього краще вчитися помічати і вибудовувати стосунки з людьми, вже здатними на зміни. І нам самим теж треба вчитися змінюватися. Ще один важливий момент – не потрібно повністю змінюватися заради інших. Ми можемо одразу шукати таких людей, поруч із якими доведеться змінюватися мінімально. Той, хто буде готовий приймати вже нас такими, якими ми є, і кого ми теж зможемо приймати. Це люди із загальними цінностями та поглядами, які дивляться в той же бік, що й ми. Якщо ми освоїмо стиль спілкування, коли за вибаченнями йдуть дії щодо припинення неприпустимої поведінки з обох сторін, ми навчимося вибудовувати справжні міцні стосунки, в яких буде багато ресурсу та потенціалу. Тож вміння просити вибачення і вибачати є дуже цінним. Бажаю вам щастя і до скорих зустрічей!